Для Угорщини підтримка Закарпаття та України в цілому є пріоритетом та не залежить від національності. Про це нашим журналістам розповів голова Комітету національної єдності угорського парламенту Карой Панцел. Політик наголосив, що ті люди, сім'ї та громади, які потерпають від війни, не залишаться самотніми і надалі можуть бути певними в підтримці зі сторони угорського народу. За офіційними даними, загальна сума, яку Угорщина вже витратила на допомогу Україні та українським біженцям, перевищила 110 мільйонів євро. Це найбільша гуманітарна акція в історії Угорщини.
Amikor baj van, akkor van honnan segítséget kérni, és van honnan segítséget kapni. Láttuk azt, hogy hogyan mozdult meg a magyar társadalom,
Коли трапилася біда, то є від кого попросити та отримати допомогу. Усі ми бачили, як весь угорський народ, як один, відгукнувся на потреби українців, як почали збирати гуманітарну допомогу та кошти, намагалися допомогти як закарпатським угорцям, так і вимушено переміщеним особам, які приїхали до Закарпаття, а також українським біженцям, які прибули на територію Угорщини.
hogyan gyűjtöttek tartós élelmiszereket, meleg ruhákat, pénzadományokat, és igyekeztek belső Ukrajnából érkezőket is, vagy éppen a Magyarországra érkező sok százezer ukránt. Tehát a veszélyhelyzetben, vészhelyzetben meg tud mozdulni a társadalom, és működik a szolidaritás, úgyhogy számíthatnak ránk politikai hovatartozástól függetlenül, mindannyian a mielőbbi fegyverszünetet és a békét kívánjuk.
Тобто у кризовій ситуації суспільство здатне об'єднатися та продемонструвати свою солідарність. Тому на нас може розраховувати кожен. Ми бажаємо кожному якомога швидше досягти припинення вогню і миру.